Середина вересня – це ще, звісно, більше літо, аніж осінь, але зима, як то кажуть, спитає.
Ой, однозначно спитає, до чого вже варто готуватися і яких заходів вживає уряд та енергетики країни, дізнаємося із сюжету журналістів «Ранку вдома».
Зима вже близько, тож час до неї готуватися.
Як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах.
Чи можливі нові блекаути? І як щодо енергетичної безпеки України та світу? Їх поступово запускають. Ще навесні українські атомні блоки відправили на ремонт. Запустити реактори на повну планують восени. Підготують всі станції, окрім Запорізької АЕС.
Саме перед війною у нас працювали всі енергоблоки, п'ятнадцять енергоблоків. Запорізька атомна станція несла тоді шість тисяч сто вісімдесят мегаватт, розумієте? Тобто зараз ми несемо п'ять тисяч чотириста, це чотири енергоблоки у нас в ремонті. Коли вони повернуться, ми зможемо нести сім тисяч чотириста мегаватт в нашій енергосистемі, сім тисяч шістсот навіть.
Та головне, щоб ці мегавати було чим доправляти. Минулої зими росіяни здебільшого били по вузлах розподілення, тобто струм був, а от транспортувати його до осель було неможливо.
Графіки відключення будуть, тому що вони вже стоять окремо. Окрема проблема цих підстанцій, по яких росіяни били. Вони били в основному по цих, по, <clears throat> по таких центральних вузлових підстанціях. Це неправильно так казати, ну, вузлових, ключових, бо всього їх є дев'яносто підстанцій, постраждало так дуже, ну, найбільше порядка тридцяти, інших навіть якби і не зачепило, але з цих тридцяти там на деяких навіть відновлення там на тридцять відсотків, на сорок, на п'ятдесят відсотків.
Все через величезні масштаби руйнувань. Російський ракетно-енергетичний терор тривав цілу зиму. Енергетичну інфраструктуру атакували сотні ракет. І цей сценарій Росія намагатиметься повторити знову.
Як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах. Сьогодні ми обговорили із громадами поточний стан підготовки усіх можливих сценаріїв. Обговорили і питання термінової відбудови, в тому числі і енергетики, різних систем забезпечення життя в громадах. Одеса, наші південні райони, Харків, регіони заходу нашої держави, прикордонні північні області. Дуже важливо, щоб місцева влада по всій країні саме зараз, влітку і у вересні, була максимально активною в усьому, що треба зробити до холодних місяців року.
Теплокомуненерго, водоканали, їх забезпечили генераторами. Була офіційна позиція МОЗ, наприклад, що вони практично забезпечили чотири тисячі лікарень, а в їх всього-навсього є п'ять тисяч генераторами.
Генератори, автономне забезпечення та навіть звичайні павербанки. Ця війна стала енергетичним викликом не тільки для України,
Вона викликала своєрідну мультикризу в світі. Да? Тобто, що я маю на увазі? Окрім військового аспекту, вона вплинула на логістику, вона вплинула, наприклад, на розірвання цих ланцюжків, які були, вона вплинула на ціну на продовольство і вона вплинула на ціну на енергоносії.
які Росія ще до повномасштабного вторгнення продавала до Європи. Зараз Є С від російських енергоносіїв відмовляється.
Не може вже залежати від російського газу, тому що ще тоді перед війною там Ямал Європа, газопровід зупинився, вони вже тоді не транзитували газ через, через Білорусь, Польщу, а потім Північний потік, так, який підірвали, відповідно, ну, скажімо так, нема цього ресурсу, да, який технічно мається на увазі самої труби, яка постачає газ. Тому хоч не хочеш, якби навіть Європа сказала, ми хочемо цей газ, да, технічних умов немає.
Росія, вона кудись має продавати ці енергоносії, які вона добуває. Російські нафтопродукти напряму, наприклад, так, або російський газ, він, він вже не може потрапляти в тих масштабах до Європи. Більш того, Європа активно шукає диверсифікації, ми це бачимо. І норвежський газ, і спроба знайти газ, наприклад, скраплений зі Сполучених Штатів Америки, і африканський газ.
Та є сфера, де російські технології не обмежують, а навпаки. Атомна електростанція «Аккую» – один з найбільших проєктів Росатому. Об'єкт будують у Туреччині. І попри війну, будівництво йде повним ходом. І не лише в Туреччині.
З Росатомом це взагалі окрема історія, а, тому що так, вони будують, наприклад, в Угорщині атомні електростанції, вони будують атомні електростанції в Туреччині, а, вони будують атомні електростанції в Індії. А, я вже не кажу про те, що вони продовжують продавати ядерне паливо і в Болгарію, і в Словаччину, і у Францію.
Тобто енергетична залежність від Росії трансформувалась. Замість газу – енергетичне паливо. А чи можливо зупинити цей процес? Виявляється, так. Було б бажання.
А будь-яка атомна електростанція, яка будується в світі, вона має бути сертифікована МАГАТЕ. Ну, тобто без цього вона, в принципі, не може бути запущена. А, і тому, коли е, часто ми чуємо такі, такі моменти, що там у МАГАТЕ, що вони можуть зробити, да вони насправді, наприклад, за ту ж саму Запорізьку атомну електростанцію могли б а, не видавати сертифікати Росії а, на нові атомні електростанції. І це для Росатому одразу б зупинило дуже багато проєктів.
Енергетична безпека України та світу – один з пунктів мирного плану України. Чи реально її досягти? Наша країна це демонструє. Українські АЕС – одні з перших пострадянських, які перейшли на ядерне паливо США. А Є С вже повністю відмовилось від російського газу. Тож наступний етап – Росатом і санкції проти нього.